Вітаю глядачів телеканалу ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі прогноз погоди на 6 вересня. У Черкасах день обіцяє бути ясним. Вдень до плюс 27 градусів, уночі близько 18. В Умані та Звенигородці небо залишатиметься безхмарним. Температура вдень сягне плюс 28 градусів, а вночі буде близько плюс 18. У Каневі та Золотоноші збережеться ясна погода. Денний максимум складе плюс 27 градусів, нічна температура близько плюс 17. А у Смілі та Чигирині очікується сонячний день. День до плюс 28 градусів, уночі близько плюс 17. А ще сьогодні маємо гарний привід для вітань. Свій день народження відзначає Володимир Білик. Щиро бажаємо міцного здоров'я, щастя, родинного тепла і злагоди. Нехай у житті завжди панують успіх і радість. Бережіть себе та до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.